Добрий вечір, пані та панове. Ви на каналі Magic Є. З вами, як завжди, та ж сама Ганна. І ще я з загальним розкладом на таку глибоку тему, на доволі глибокому оракулі світла та снів. Нещодавно він в мене, я в захваті від цієї колоди, ну вона прям моя, вона мене покликала, я прям уходила, вона в мене з голови не виходила. Багато хто з вас в розпаковці бачив її, одразу спрацювалась. Дуже мені подобається, як вона і конкретно говорить, і в той же час так м'яко, так емпатично. І не те, щоб вона просто заспокоює, і по ділу говорить же ж. От, але от так, з такого от м'якої, з такої м'якої подачі, ну зараз ви все зрозумієте по відповідям. Такий от тут симпатичний гайд. Ну, це для тих, хто цінує колоди. І, власне, про що розклад? А, дуже часто, опиняючись, про це я казала в попередньому відео, до речі, дуже часто опиняюсь, опиняючись в складній життєвій ситуації, кризовій, особливо в такій от кризовій, коли прям випробування людина проходить якісь свої, а людина задається питанням за що, і починає якось тонути у власному стражданні, займає позицію жертви, от як вона постраждала, і як же з цього тепер вигрібати, і так далі, і так далі. І мало хто в цій ситуації ставить собі запитання не, не за що і чому, а запитання, для чого це зі мною відбувається. Чому я, чому саме я тут повинна, повинен навчитись, який досвід це мені дасть, і в чому це може бути корисним, і в чому це буде, ну, може бути мені на користь, яку мою рису, я не знаю, характеру, якість ця ситуація виправляє, що вона мені дасть, бо будь-яка ситуація щось все одно дає. Завжди є якийсь профіт для особистості, завжди, навіть в, в самих болісних ситуаціях. Я розумію, що це важко прийняти і дуже легко про це розмірковувати так зі сторони, да, коли ти не знаходишся в цій ситуації, але на, на те я і мантик, да, на те я і допомагаючий практик, щоб якраз дивитись на всі ситуації згори, об'єктивно, да, як воно є, а не зсередини, зсередини самовідчуття людини в цій ситуації. Ну, отак, сьогодні тільки на два варіанти чомусь захотілося мені так, але буде інформативне дно для всіх варіантів, дуже тут інформативне вийшло, я думаю, що це матиме відношення до всіх, тому дно також слухайте. Тайм-код, як завжди, в закріпленому коментарі чекатиме на вас і на дно, і на обидва варіанти. Варіант перший, другий. Можете загадувати обидва варіанти, різні ситуації, різні відносини, різних людей і так далі, і так далі. Можете стару ситуацію, яка вже там відбулася дуже давно, але все одно осадочок залишився, теж загадати стару, якийсь додатковий досвід з неї винести, ну якби, а чому б ні. І ми починаємо з дна колоди.
Цікаві тут дуже персонажі. Тут воїни доріг, воїни шляхів. Да? Персонаж, до речі, авторка, що малювала колоду, надихалась фільмом «Божевільний Макс». Хто не дивився, подивіться, ну, дуже класний фільм. Доволі давно він вийшов. Ну, тут видно, да, що так, такі елементи стімпанку є. Ця дівчинка з цією коалою, обожнюю коал, до речі. І тут і є така паралель з фільмом пройти через пустелю, да, щоб знайти щось краще, пройти цю пустелю, ці дивні, я не знаю, ди, ди, дивну місцину, де багато небезпеки і так далі. Це карта про долю, що доля нас іноді веде такими шляхами до, до нашого щастя, да? Коли ми потім кажемо, Боже, не було би щастя, да нещастя допомогло. Ну це коли, я не знаю, банально поясню на ситуації в нашій країні. Коли вас виштовхує з зони бойових дій, ви просто тікаєте з одним рюкзаком, як я, з дитиною, з собакою, я не знаю, кинувши все в нікуди, а там зустрічаєте свою любов, істину. І ви думаєте, Боже, оце якщо б війни не трапилось, оце якби я не була вимушена стати біженкою, біженцем, то я б своє кохання не зустріла. Ну, от типу такого, розумієте? Коли ти бачиш якесь прям жорстке, важке випробування долі, а воно обертається тобі на щастя. Да? І отут у всіх плюс-мінус отака ситуація. Тут і про долю ця карта, і про стрибок віри, і про те, що тут неможливо прийти до чогось прекрасного, до щастя. Ну, не обов'язково в коханні, тут у всіх різні ситуації, звісно. А, неможливо прийти до чогось прекрасного в майбутньому, не вийшовши з зони комфорту. І тут якраз в тому і випробування, от якраз чи здатні ви вирішитись вийти з зони комфорту. Мене дуже, як... Умиляють, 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 ну не знаю, як це буде українською, прям тішать, дуже мене тішать люди. Я таких бачила от в місцевих чатах нашої Луганської області, Донецької, коли вони починають тюкати тих, хто еваку-, евакуювався, типу, що ви такі боягузи, ви тікали, ви покидали рідні домівки, які вам залишилися від батьків, бабусів, дідусів, просто через страх. А ми от сміливі, ми залишились і ми молодці. І ніх-, ніхто, і ніякі орки в моїй хаті не поселилися і не винесли її. От. Але я ж розумію, що насправді, бо я це теж пройшла, що насправді ці люди, вони просто побоялись з зони комфорту вийти. Ну, більшість з них, принаймні, я розумію, що у багатьох там обставини якісь були, хворі батьки і так далі. Хоча от ми виїжджали, вивозили лежачих і всіх, правда, державна евакуація вивозила, вивозила. Ну, <clears throat> окей, ладно, є якісь обставини, ну, це в одиниць. А в більшості ці люди просто не вирішили, не вирішились залишити свій диван, свій, я не знаю, унітаз, коври свої на стінах, в кого там що, пральну машинку, телевізор. Їм просто було шкода майна, шкода, ну, втрачати свій звичний комфорт. Це ж все про зону комфорту, це не про статки, це не про матеріальне. Я от нематеріальна людина, і мені теж було важко тут з зони комфорту вийти, розумієте? А тут переносите на свою ситуацію, що тут у вас. <clears throat> От. Просто є звичний порядок життя, отут твоя зубна щітка, отут твоя чашка, отут твоя мультиварка. А все ж ти не забереш увесь свій уклад життя, ти не забереш з собою. І ти їдеш в невідомість, ти робиш стрибок віри. А щоб його е, ну, здійснити, треба мати сміливість, треба її знайти в собі. І я ходила, я пам'ятаю, прям дні три-чотири вирішувалась. Вирішувалась і вирішилась. Ну, а що мені було вирішувати? У мене дитина чотири роки, да, на той момент було. І, ну, було зрозуміло, що треба виїжджати. От. Ну, поки є можливість, принаймні, спокійно виїхати. І я не шкодую взагалі. І насправді це, це ми сміливіші, хто вирішився поїхати, а вони піддалися слабкості і обрали нічого не змінювати і залишити свої, свої мушлі в своїй зоні комфорту. І, а, ну, а, але ж їм треба знайти виправдання, да? І вони отак все, все психіка їх захищаючись, отак все перегортає. І отут якась така ситуація у всіх, що спочатку ніби погано, на перший погляд, да, ти щось втрачаєш, ти вимушений, вимушена йти в нікуди, у невідоме, перспективи ніякої не видно, не зрозуміло, що далі взагалі. От все падає в один момент, а що далі не зрозуміло, але треба рухатись, нікуди діватись. Отут така ситуація у всіх, але прекрасне, прекрасне тут, знаєте в чому? Що всіх тут наприкінці чекає дуже класний бонус від долі. То доля вас веде таким шляхами, ну не спирайтесь, да? Не чиніть спротиву долі, вона знає, куди вас вести і що робити. Тобто тут вже отак. Непоганий початок, правда? І так, перший, другий варіант, думаю, всі обрали, починаємо з першого. Тут у нас лисиця Кіцуне. У мене є і оракул, до речі, лисиці Кіцуне, можливо, якось познімаю. тридцять два. Для мене, до речі, дуже містична цифра, можливо, це і мене стосується або моєї близької людини. Мене ця цифра тридцять два взагалі переслідує все життя моє, прямо з народження, наскільки себе пам'ятаю. І взагалі це така містична цифра. Мені навіть пояснювали якось в коментарях про нумерологію цієї цифри. Кому цікаво, погугліть, почитайте. Можливо, в когось це вік, можливо, в когось це ще щось, адреса, цифра в номері телефону і так далі, і так далі. Так от, для чого це відбувається? Да? Чому тут, що ви тут отримуєте? Ну, окрім того, що я сказала по дну. А, тут ситуація, тобто, як тут прописано, тут тварина, да? Це ж тваринний образ лисиці. І лисиця, вона ж дуже чутлива, вона все відчуває нюхом, да? Там, Так от, карта каже, що п'ять відчуттів е, знайомих більшості з нас, ну, бо є і сліпі, і глухі, і різні люди з різними вадами фізичними, е, оце все зір, е, там, осязання, обоняння, оце все. Окрім того, є ще шосте почуття, коли ми просто відчуваємо і не можемо це, це нелогічно, і ми не можемо це ніяк пояснити, але от відчуваємо. Так от тут з цією ситуацією ви виходите людину, в якої шосте почуття вже активовано. І ви можете інтуїтивно на рівні інстинкту а, якісь штуки відчувати. І не тільки справа тут в тому, що воно відкривається, а ще й в тому, що ви нарешті починаєте довіряти. Скоріш за все, до цієї ситуації у вас регулярно відбувалася така штука, що ви а, інтуїтивно, інтуїція вам підказує одне, а розум інше. І ви там вагаєтесь, вагаєтесь, і все ж таки слухаєте розум, да, логіку свою. І потім жалкуєте. Блін, ну я ж відчувала, відчував, ну чому я себе не слухав, да? А так от, після цього ви вже будете себе слухати. Це от, знаєте, така жирна крапка раз і назавжди, щоб ви, ну, все ж таки навчились себе чути і слухати. Своє шосте відчуття, коли пояснити це, ну, взагалі ніяк не можна. Логічно, да? Тут, можливо, навіть в когось пов'язане з небезпекою, коли вже небезпека пробуджує інстинкт. І через страх, через хіть, та через що завгодно. Тут прям інстинкт пробуджує. В когось це буде материнський інстинкт, в когось інстинкт виживання, в когось ще щось, хтось навчиться людей відчувати і довіряти своїм відчуттям. І так далі, і так далі. Маса варіацій, в залежності від того, яка у вас ситуація, що ви тут загадали. Але суть в тому, що шосте чуття тут не тільки почне працювати, а ви ще й навчитеся, або вчитеся, або тоді вас навчила ця ситуація, якщо тут про минуле, до нього прислухатись і правильно цим користуватись. Отак, перший варіант. Дуже цікавий варіант, да, буду рада вашому зворотньому зв'язку. Можливо, тут, до речі, будуть люди, яких через якусь жесть привело от в езотерику, магію, мантику, в психологію, от як мене приблизно, ну, бо в мене схожа там була історія. От щось таке може бути. Ну, не у всіх, звісно, це я просто перебиваю, перебираю, вибачте, варіанти, припущення роблю. Отак, напишіть, що у вас дуже цікаво, якщо це не дуже особисто, ну, або хоча б просто е, цей, напишіть, що підійшло, зрезонувало, щоб вам все зрозуміло. Тут блікують карти. Е, дякую, перший варіант, чекатиму на зворотній зв'язок, на ваші вподобайки, якщо вам сподобалось. А ми переходимо до другого. І е, на другому варіанті у нас е, морське ліжко, якщо е, буквально перекласти, да, морська кровать. Е, тут дно морське, да, якась морська істота, не русаленька, до речі, ну, ніженьке є, спить в мушлі. Ну тут, тут ситуація, знаєте, яка, ну мені одразу це на потоці пішло. Тут, бачите, ситуація сну зображена, сну відпочинку. Тут дещо схожа ця карта на четвірку мечів Таро. Якщо хтось знає таро, то ви зрозумієте. Тут ситуація повного виснаження і необхідності відновити свій ресурс сили. Тут ситуація ця вас добила остаточно, скоріш за все, вибила з колії, і тут потрібен час дійсно відновитись. Е, можна сказати, тут могла якась ситуація бути непередбачувана, яку ви не планували, от яка така неочікувана, да? Коли ні, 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 нічого не передвіщало біди, да? Як то кажуть. Але вас тут вчать відпочивати, вас тут вчать правильно розподіляти свої життєві сили, ресурси. Ви, скоріш за все, така людина, як я, наприклад, <laughs> яка буде з себе вижимати до останнього, поки не впаде. І я дуже часто втикаю, пропускаю цей момент нересурсу, що я перебрала роботи, да, перепрацювала, перестаралась, і я помічаю, що я пішла в мінус тільки коли я вже пішла в мінус, коли я вже там. І тут буде бити і по здоров'ю, і по всьому, поки ви не навчитеся економити себе, чого б це не стосувалося. Чи то стосунки, чи то робота, чи то взагалі якась от прям життєва-життєва ситуація. Подумайте, чи не занадто ви викладались. Тут, знаєте, та ситуація, коли ти ламаєш ногу, щоб ти нарешті відпочив. Тебе, я не знаю, якось так складається, ти перечіпляєшся на рівному місці, щось ламаєш, І, і як наслідок ви маєш можливість, можливість виспатись нарешті. Бо до того ти міг виспатись, але ти цього собі сам не давав, не дозволяв, робив щось інше, да? Бо хотілося більше, краще, там, більшого досягти, більше, більше, більше встигти, зробити, встигнути, тобто, вибачте. Ну і так далі, і так далі, і так далі. Вас тут вже змушують відпочивати, змушують попіклуватись про себе. Можливо, тут навіть, знаєте, перенесем, давайте перенесемо цю ситуацію на стосунки, наприклад, якщо хтось загадав. То тут тоді така штука, вас можуть залишити без партнера, щоб ви нарешті приділили час, увагу і ресурс е, собі, а не партнеру, бо ви е, схильні більше віддавати, аніж отримувати. Тобто вас залишають або наодинці з собою, або в якомусь нерухомому стані, або в ситуації, коли ви не можете діяти для того, щоб ви зупинились, відпочили, подумали, порефлексували, набралися сил життєвих, відновили свій ресурс, свою енергію, бо ви якось занадто її витрачаєте, не розраховуючи взагалі тверезо.
Отак от. Тобто тут, да, якщо ви хворієте, якщо ви а, залишилися без роботи, якщо ви залишилися без партнера на якийсь час або взагалі, ну в кого тут що, то це робилося якраз, щоб звільнити час для вашого відпочинку, відновлення, щоб ви якби повернулись до себе, до свого енергійного ресурсного стану. Тому користуйтесь цим, да, подивіться на позитивну сторону запитання. От так от, мої любі. Сподіваюсь, інформація була корисна, що вона вас якось заспокоїть, допоможе, щось підкаже, зорієнтує і так далі. Пишіть. І другий варіант теж дякую, теж буду рада зворотньому зв'язку, вподобайкам, якщо сподобалось. А я на тому буду закінчувати. Нагадаю, що можна звернутися індивідуально за, кар- за картою на, ну, з будь-якого оракулу. Коштує це поки що всього лиш сто гривень. Можу для вас індивідуально витягнути карту на будь-якій колоді, без проблем. Звертайтеся, на цю колоду ще огляд не знімала, ще з нею трохи попрацюю, зніму, як буде часто настрій. І на тому буду закінчувати. Будьте здорові, натхненні, гармонійні, шукайте завжди дзен в першу чергу, любіть себе, піклуйтеся про себе. А я вам дякую за увагу, за ваші коментарі, лайки, підписки, за все, за все, за все, за довіру в першу чергу. З вами була Ганна, най прибуде з вами сила.